Всем привет! З вами Рома, ви на каналі Рома Мурга. Це його помощник Артем. У мене є свій канал в Ютубі. Називається Артем Голумбьовський.
Підписуйтесь на Валю Рижук, Владіка.
Підписуйтеся на мене. І сьогодні у нас буде відео, як Рома буде зі мною робити drift. На йогового батька велосипед. Бо раніше був йоговий, а зараз він катається на батьковому, бо йому трохи жалко свого велосипеда, і він боїться на ньому трохи робити. Бо він каже, що на ньому не вміє їздити. Ну, і не їздити, а дріфти робити. І зараз Рома їде робити перший drift. Ну, дивіться, можете підписуйтесь на нього, ставте лайки, оставляйте коменти, на мене підписуйтесь. Мій канал називається Артем Голумбьовський. Артем пишете по англійськи. Англійський вроде бы. Да. А Голумбьовський по-українськи. Ще є один канал цього Валя Рижук. Так і пишеться Валя Рижук. Підписуйтесь на той канал теж. Ну, желательно не підписуватися, бо ми з ним ворогуємо. Йому з Ромою. Підписуйтесь.